Всем привет, ребята! И сегодня будем собирать спикермена Титана из Лего. Надіюсь, вам заходить такий формат, де я собираю Лего. Ну, як мінімум, коли я собирав Джимена, він 100% зайшов. Бо там уже більш ніж 100 просмотрів. Це дуже велика кількість просмотрів, аж 100. Ну, а сьогодні ми собираємо спікермена Титана. А в прошлый відео ми собирали камерамена Титана. Погнали дальше собирать. Оп. Ставимо, беремо такі деталі. У нас вже такий корпус, кстати, получився. Зараз вам ось показую. Робимо зараз йому пушки. І якось так у нас ця пушка получилась така. Оп, маленька така на руках. І робимо ідентично другу. Ось ще одна така ж. І ставимо. Ось сюди. Да. Отак от получається. А зараз будемо собирати йому інші частини, включая даже голову. Оця мені нужна і ось ця. Ставимо оцю от сюди деталь, а оцю от сюди. Оп, нет, поправляємо так от, хоп. І виходить ось така от голова спікермена Титана. Спереді реалістично виглядає достаточно, но не так само реалістично, як, оп, в реальному серіалі. Беремо ось таку деталь і беремо парочку деталей. Ось так от робимо. 4 на 1 і 2 на 4. Отак от складаємо. І так само, тільки з другої сторони, щоб получалось, робимо, щоб отак от було. Потім беремо опять же 1 на 4 і ставимо ось так от, щоб дві пупирки тут було. Так. Беремо оцю і ставимо так само. Получаються ідентичні деталі. Ставимо їх ось так от. Оп. Ось так. Щоб получилось. Потім беремо ось цю деталь.
Або якусь либо другу. Це вже на ваше усмотрение. І ставимо оцю от сюди. Потім оцю ось сюди. І оцю вниз ось сюди. Щоб вийшло якось ось так. Беремо нашого любимого спікерменчика. І отак от йому устанавливаємо. Ну а зараз я розкажу про його способності. У нього є дві пушки, колонки і джетпак там ззаді. Ну, в принципі, це все. Коли його обновлять, я постараюсь випустити відео обновленого спікермена Титана. Постараюсь. Ну, а так все. Всім пока, ставте лайки і підписуйтесь на канал.